Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року по 22 січня 2023 року орієнтовно склали. Особового складу близько 120 тисяч 760 осіб ліквідовано. Танків – 3145 одиниць. Бойових броньованих машин – 6268. Артилерійських систем – 2144. РСЗВ – 445. Засобів ППО 220, літаків 287, гелікоптерів 277, автомобільної техніки та автоцистерн 4932, кораблі та катери 17. БПЛА оперативно-тактичного рівня 1892, крилаті ракети 749, спеціальна техніка 193. дані. Уточнюються: віримо в збройні сили України. Разом переможемо. Слава Україні!